8 травня Україна та півсвіту відзначають День пам'яті та примирення. День, коли нацистська Німеччина капітулювала і жахлива затяжна війна, у якій загинули мільйони людей, нарешті закінчилась.
За різними оцінками, в тій війні загинуло понад 7 мільйонів українців. Українці воювали в арміях різних країн Європи, світу, Українська повстанська армія.
З 2014 року символом пам'яті про Другу світову війну є червоний мак. І в той час, коли європейські країни казали «ніколи знову», росіяни кричали «можем повторить». Вже другий рік українці відзначають цей день в умовах повномасштабної війни.
Стримували тоді фашистську Німеччину. Сьогодні ми стримуємо перед Європою вже рашизм, фактично, який віроломно і навіть сьогодні в святкову фактично ніч бомбив нашу столицю.
У Російській Федерації відзначення перемоги над нацизмом поступово перетворювалося на культ, метою якого є пропаганда війни, привласнення собі статусу головного переможця. Вони вивищили себе над іншими народами та применшили втрати інших країн. Українці ж навпаки об'єдналися з Європою.
Сьогодні ми з європейцями разом і світом разом, і тому ми цей день маємо пам'ятати, як пам'ятає весь світ і пам'ятає його Європа.
Щоб вшанувати загиблих у Другій світовій війні, представники влади поклали квіти до пам'ятників. Символічно, що вже за деякий час мапа України вкотре стала червоною, і на вулиці залунала повітряна тривога. Але це не збиває нашої жаги до перемоги та бажання боротися за свою свободу.
Я впевнений в нашій перемозі, я впевнений, що ми будемо мати, окрім 8 травня, іще один день перемоги найближчим часом.